Знаєте, в моєму серці настільки закарбувалася ось одна пісня, або, верніше, скажімо, декілька слів. Знаєте, і ось іду, і ось ця пісня. От таке буває моментами, моментами люба мелодія може прийти, люба пісня може прийти, любе слово може прийти. Ми маємо бути на стражі, щоб бодрствувати. Але приємно, коли ця пісня, вона християнська, коли ця пісня насправді прославляє Бога. І ця пісня нас закликає. І от, знаєте, ну, я християнин, і я завжди чую це слово: до Христа, до Христа ти прийди. Ну, знаєте, чую це знову ж: до Христа, до Христа, до Христа ти прийди. На коліна що? Припади, впади. Знаєте, і це призив. І коли я вчора вечором, ну, ми були на братській, і таке була гарна думка, я прочитаю, і я розумію, що ця думка, вона була сьогодні до обіда на нашому з вами зібранні, основна. І брат Вася почав, і якби продовження тої ж самої думки. Дивіться, апостол Яков каже: хіба ви не знаєте, що любов до світу – це ворожнеча проти кого? Уявімо собі, до Христа мене Бог кличе. І тут же апостол Яков, він через своє слово говорить. Ми сьогодні до обіду чули любов до цього світу. Брат Толя, він нам читав, і багато нам читав іменно із посла, і вірніше, з Євангелія від Івана, або з послання. І ось Яков каже: хіба ви не знаєте? Тобто задається запитання, я християнин, але чи є я з Христом? Насправді, чи переживаю я Його присутність? Прийшовши на зібрання, моє серце має пламеніти, амінь. Любов має, амінь, воспламенятися так же само. І тому, що я хочу сьогодні підкреслити особисто для себе і для кожного з нас. Сьомий віршик четвертої голови, перша, як би сказати, частинка цього віршика. Я розумію, що Бог говорить сьогодні особисто, як браття нагадують, до кожного з нас, тобто, перш за все, до проповідника. І сьомий вірш каже: тож підкоріться Богові. Тож, або і так, покорітесь Богу. Знаєте, чому? Чому я, як християнин, маю це робити? Знаєте, перш за все, я собі задав запитання деякі такі, ну що робили деякі мужі Божі, коли Бог починав звертатися до них. І, скажімо так, мужі Божі, але це буде одна із жінок, дуже гарне це місце. І всі ми прекрасно це знаємо. А наша з вами реакція на це слово, яке Бог говорить до нас. Євангеліє від Луки, перший розділ, в 38-му вірші ми читаємо таке слово. Марія же промовила: ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Амінь. Уявімо собі, ми чуємо Боже Слово по відношенню до нас.
Ми чуємо Боже Слово, і моя, і ваша реакція – підкоритися Богу. Це означає прийняти Боже Слово. Це означає, знаєте, не дивитися, як ми сьогодні чули, у нас є, можливо, свої якісь змінення, свої аналізи, свої думки, але є Боже Слово. І ось це Слово стає основою мого життя, моєї цілі, мого направлення, взагалі мого існування. І ця жінка, вона каже: «Се раба Господня, нехай мені буде». Тому що, знаєте, рядом є паралельно ще один приклад. І цей чоловік, який стільки років служив Господу, не раз, не два він ходив во святилище, він кадив, він звершував це служіння, яке мав по праву звершувати. Але яка його реакція, коли ангел Господній прийшов і почав до нього промовляти? Людина вже починає розмірковувати, людина починає дивитися на себе, та я маленький, я говорю образно, Гедеон, плем'я моє і так далі, я слабенький, я косноязичний. Інколи ми, люди, чуючи Боже Слово, починаємо в цьому що? Сумніватись. Тобто це означає, не покоряємося йому. І тому інколи ми, християни, ходимо багато років на зібрання, але прийшовши на зібрання, ну це було для Івана, це можливо для Василя і так далі, але не для мене. Як би хотілося, прийшовши на зібрання, амінь, брат проповідує Боже Слово, амінь, а я приймаю особисто для себе. Амінь, я складаю його в своє серце. І тому нехай Бог благословить нас, щоб насправді, ну, ось це слово «покоритися Богу», воно було реально. Я сьогодні молюся, тому що розумію, це перш за все стосується мене. Ми читаємо в посланні до євреїв. Дивіться, один із мужей Божих. Ну, я не знаю, як я би поступив, як би ви поступилися. Я читаю лише одну частичку цього вірша, а ви зрозумієте, про кого йде мова. Послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Він почув слово від Господа. Підкоритися Богу – це прийняти це слово, не зважаючи, що мене чекає. Я не знаю. Я не знаю напряму, навіть ціль не знаю. Я не знаю, куди він мене поведе. Але це сказав Бог. Знаєте, це сказав Бог, і це важливе, і це має значення. Тому що якщо Бог сказав, то це, знаєте, принесе впоследствии благословіння. І те, що брат Вася, він сьогодні говорив, ну, знаєте, є, по-перше, наша з вами людська думка. І ми так часто щось говоримо. Ти говориш, ти кажеш, що ти що? Богат, розбогател і ні в чому не имеешь нужды. Так, це моє мнення, це те, що я бачу, це те, на чому, можливо, я сьогодні сфокусований, як ми сьогодні вже чули. Це так я міркую.
Але як важливо, щоб знати, що говорить Господь. А Бог каже, а не знаєш. І тому Бог каже, я тобі советую, я тобі раджу, нечто, амінь, в твоєму житті має бути змінено. Покорись моїй волі, покайся. Але це сказано не просто людині, а це сказано служителеві. Я віруючий, але в той же самий момент, можливо, мої очі не направлені на волю Божу, на справу Божу, на діло Боже. Як ми вже сьогодні чули, я живу своїм особистим життям. Тому нехай Бог благословить нас, але щоб... І тому хочеться, щоб ми були як Авраам. Ще раз читаю. Послухався і пішов, не знаючи куди. Давайте прочитаємо в цілому цей вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди іде. Знаєте, яке прекрасне, благословенне слово. Він послухався. Я буду завершувати, тому що розумію, що в моєму і в вашому особистому житті ось цей послух. Якщо я покоряюсь Богу, значить я слухаю Бога. Один із випадків в Новому Завіті, знаєте, коли жінка, ну я дуже багато разів звертаюся, тому що іменно в цьому бачу багато благословінь як для себе, так і для людей, які слухають Слово Боже. Ось ця жінка, яка відчула в своєму тілі, що щось сталося з нею. Уявімо собі ситуацію, вона відчула прикосновення Боже, благодать Божа, сила Божа зійшла, і вона відчула в тілі, вона відчула, що вона зцілена, вона здорова. Знаєте, це фізичне зцілення, як воно цінно і в Божих очах. І я розумію, що ми йдемо в дім Божий, і Бог бажає через і фізичне зцілення, амінь, досягати нашої безсмертної душі. Це реально, і Бог хоче зцілювати, Бог хоче благословляти. І коли ця жінка відчула зцілення в своєму тілі, знаєте, і коли після цього вона почала дивитися на Христа, а Христос зупиняється, і його пристальний взгляд, він дивиться, він наблюдає. Він дивиться знову ж, можливо, і сьогодні також пристальний взгляд, він дивиться, хто почує його слово і, можливо, скаже: ось я, раб твій, ось я, раба твоя, нехай мені буде по слову твоєму. Пристальний взгляд на цю жінку. І що я хочу сказати? Покоритись Богу. Якщо б вона залишилася, знаєте, там, трошки далі, Але ні, вона розуміє, там сказано, прийшла в страх, в трепет, і вона покоряється Богу, вона виходить наперед. Вона приходить до ніг Христа, до Христа. Ось ця пісня до Христа, до Христа, вона виходить наперед. Вона покоряється волі Божій, вона покоряється призиву Ісуса Христа. І знаєте, в українському перекладі сказано «дочко». Знаєте, для мене це величайше благословіння, коли християнка, ну, скажімо, відчуває або має ось це впевнене свідоцтво у своїй внутрішності, в своєму духі, що вона дитина Божа. Знаєте, багато людей приходять на зібрання, але не мають цієї впевненості, що вони Божі діти, що вони спасенні, що вони омиті кров'ю Ісуса Христа. Але вийшовши наперед, Христос запевняє: дочь моя, дщерь, дочка моя, віра твоя, не Івана, не Василя, ні, віра твоя, твоя віра, вона спасла тебе. О, хочеться, щоб сьогодні була жива віра в моєму і в твоєму серці. І ми отримували не тільки духовні, знаєте, обновлення, но фізичні. Це Бог бажає, в ранах Його, крові Його є сила для мого і твого вздоровлення. І хочеться, щоб після кожного зібрання Христос сказав, знаєте, жінці, так, можливо, і ми мали це, знаєте, ну, відчуття, переживання, що Він говорить тобі і мені: іди в мирі. Це благословіння, амінь, коли ти з молитовного будинку йдеш в мирі і в спокої, тому що Бог посітив тебе, тому що вірою через Ісуса Христа ти соприкоснулася з Ним, і в серці твоєму є мир і є спокій. Ось, знаєте, покоритися Богу. Знаєте, багато місць, на які можна звертатися, але не хочу, час біжить. Краще будемо завершувати, тому давайте будемо молитися, просити. Я хотів прочитати 12 глава Римлян, але, кажу, час біжить, тому завершую. Давайте краще будемо йти до Христа. До Христа, на наші з вами коліна, можливо, нашими з вами серцями припадати до Нього, тому що, знаєте, ну, нам кажеться, можливо, мені кажеться, все добре. Ну, я кажу, все окей, все хорошо, але насправді є божественний ответ, є, знаєте, Божа воля, є так, як насправді бачить Бог. Якщо ангел бачив себе богат, розбагател і ні в чому не имел нужди, ну, служитель, а що може сьогодні сказати про мене і про кожного із нас? Хочеться, щоб Бог через своє слово, знаєте, насправді, як цей радар, ну, як цей, ну, просвіщав нас з вами, щоб ми бачили себе і, можливо, могли сказати, ну, я радію навіть і за таке, коли Ісая сказав «горе мені». Чому? Ну, він прийшов до Христа.
Він прийшов до Бога, і він осознав, він побачив своє, знаєте, положення і вже не опирався на те, що він пророк, що він важливе служіння несе. Він вже не дивився ні на кого, а вже просто каже: "Горе мені, горе мені, мої уста ще не чисті". Треба працювати над своїм серцем і над своїм життям. Тому давайте встанемо і прославимо нашого Господа. Йому слава. Амінь.